Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Octavia A5. 9 рік, 1,4 бензин, механіка, 212 пробігу. 7400 доларів. Вартість в гривнях 296. Тут контакти. 296 тисяч. Тобто можливий розрахунок і у гривні. Volvo V50. 12 рік, 2,0 дизель, автоматична коробка, 245 пробігу, ціна 10 999. Так, от такий салончик цікавий. Audi A4. 15 рік в S-Line, 140 пробігу, 2,0 бензин, ціна 13 300 доларів. Тут контакти, VIN-код фіксуємо. Так, дуже популярний міський автомобіль, часто у нас запитують, це Nissan Note. Їх не є аж так дуже багато в продажі, але їх дуже полюбляють. Значить, це є 9 рік, 1,4 бензин, 192 пробігу, за ціною 5900 доларів. Тут є контакти для уточнення інформації.
Toyota Corolla. 11 рік, 1,4 бензин, 195 пробіг, механічна коробка, ціна 6800 доларів. Бачимо контакти. Renault Megane в кузові хетчбек. 1,6 бензин. Так, бензин. Механічна коробка, ціна 7300 доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Кондиціонер, круїз-контроль. Так, вчора запитувала Шкода Румстер. Є така машинка. 2007 рік з Голландії, 1,4 бензин, 215 пробігу, 5250 доларів. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, закінчились Мегани, почались Лінкольни. Дивіться, який апарат. Для тих, хто не любить Мегани, є Лінкольн МКЗ. 2.0 бензин, автоматична коробка, 13 рік модельний, 14, 197 пробігу, передній привід, авто США, 12 тисяч доларів. Контакти до власників. Фіксую він-код. Такий апарат, кого цікавить, набираємо, вам все розкажуть. Що пошкоджено, який був ремонт. Шкода Октавія. 19 рік за ціною 15 500 доларів, 1,6 дизель, 188 пробігу, коробка автоматична, пригнана з Італії.
Шкода Octavia A8. Дивіться, яка краса. Космічний дизайн, я б сказав. Це 21 рік модельний. За ціною 20 500 доларів. Це 2.0 дизель, 165 пробігу. Він код вказаний, офіційне обслуговування, авто з Німеччини. Також він код ось тут. Так, тканинний салон. Renault Megane третього покоління. 12 рік, 1,5 дизель, 253 пробігу, акустика Bose. Значить, 8 тисяч доларів, контакти ось тут. Сервісна документація є. Комбінований салончик, клімат, оригінальні диски, фаркоп, парктроніки, все, все є. П'ятий гольф. 2008 рік, 1,6 бензин, ціна 6300 доларів. Є клімат-контроль, 195 пробігу. Шкода Octavia A5. 9 рік, 2,0 дизель, 225 пробігу, ціна 7 тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Opel Insignia Universale. 11 рік, 2,0 дизель, механічна коробка з клімат-контролем автомобіль. Є два ключі, електробагажник. Ціна 7950 доларів. Пробіг 183 тисячі кілометрів. Так, комбінований салон отак виглядає. Більше інформації потрібно уточнювати. Шкода Тур в кузові ліфтбек. 9 рік, 1,6 бензин, 297 пробігу. Ціна 5800. Двигун газ, бензин. До речі, тут бачимо контакти.
Четвертий гольфік. 2001 рік, 1,4 бензин, 180 пробігу, ціна 4200 доларів. Opel Astra H в універсалі 10-го року, 1,7 дизель. Якраз наш бюджет, це 6950 доларів, рубрика у нас до 7 тисяч. Та? Так, ксенонові фари, клімат-контроль, пригнаний з Німеччини. 242 пробігу, тут у нас контакти. І ось тут. Комбінований салон. Так, більше інформації уточнюйте. Шостий гольф в універсалі. Так, це не простий гольф, це повнопривідний. 11 рік, 1,6 дизель, повний привід, 239 пробігу, ціна 8990. Тут контакти. Так, двигун на 77 кВт, звичайно. Клімат-контроль на дисках. Такий апарат. Шкода Фабія в кузові хетчбек. 12 рік, 1,2 дизель. 210 пробігу, механічна коробка, ціна 6550 доларів. Бачимо контакти.